Це одна із передач е, нашим воїнам, е, Збройні Сили України, Національній гвардії, всім силам оборони, землякам і неземлякам. Е, Все це обладнання, тут F P V-дрони, тут Бандера-пауери, тут старлінки. Це все те, що рятує життя наших воїнів, те, що допомагає нищити ворога, е, все якісне, все те, що замовляли наші воїни, всі ті приціли, які ви бачите, старлінки, F P V-дрони, Бандера-пауери, це все для наших воїнів, щоб їх захистити і щоб вони могли нищити ворога. Це поїде не в, не в одну частину, це поїде і в наші бригади, і в бригади тероборони, і бригади Національної гвардії України. Ну, в основному ті бригади, де працюють, де воюють наші земляки, і частина, в принципі, бригади і не, і не наші, і в Маріупольську бригаду поїде, і в Сумську бригаду поїде. Все те, щоб підтримати наших воїнів.